Всім привіт! І це моє нове розповідне відео на каналі. І от прийшла трошки прогулятися по лісі. От так от. Сьогодні вже не дуже тепло, але і не є дуже холодно. Погода доволі непогана. Дивіться, як тут красиво. Трошки покажу вам лісу. Все вже таке осіннє. Листя вже майже нема на деревах. Отак от. От, повітря в лісі таке хороше, прям так як я була минулий тиждень весь <laughs> в місті, близько не біля лісу, то переїжджаючи сюди, набагато відчуваєш різницю в повітрі, в всьому. Отак от. Тут ще дятел <laughs> є десь на дереві, він так стукає, прям відчуваєш цю атмосферу лісу. От тихо так, тільки чуєш, як дятел стукає і все. От. Отак от. Всім дякую за увагу, па-па!